Виконуємо номер тисяча триста дев'яносто п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай віднімання. І дев'ять завдань. Віднімання будемо виконувати в стовпчик. Щоб виконати віднімання стовпчиком, компоненти дії записують один під одним так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. І, відповідно, коми також одна під одною. Дію виконують, не звертаючи увагу на коми, а в отриманому результаті кому записують під комами компонентів дії. Якщо компоненти дії віднімання містять різну кількість десяткових знаків, то для правильного їх розміщення на місце відсутніх розрядів записують нулі. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Необхідно п'ять цілих сім десятих відняти три цілих вісім десятих. Підписали одноіменні розряди один під одним, виконуємо віднімання, незважаючи на коми. сімнадцять відняти вісім буде дев'ять, і чотири відняти три буде один. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло одна ціла дев'ять десятих. Завдання друге. шість цілих одна десята відняти чотири цілих сім десятих. Підписали цифри одноіменних розрядів одна під одною. Виконуємо віднімання, незважаючи на коми. одинадцять відняти сім буде чотири. п'ять відняти чотири буде один. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло одна ціла чотири десятих. Завдання третє. дванадцять цілих одна десята відняти вісім цілих сім десятих. Підписали цифри одноіменних розрядів один, одна під одною. Виконуємо віднімання, незважаючи на коми. одинадцять відняти сім буде чотири. одинадцять відняти вісім буде три.
В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло три цілих чотири десятих. Завдання четверте. сорок чотири цілих шість десятих відняти тринадцять цілих. На місце відсутніх розрядів записуємо нулі. Ціла частинка закінчилась, поставили нуль. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. шість відняти нуль – шість, чотири відняти три – один, чотири відняти один – три. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло тридцять одна ціла шість десятих. Завдання п'яте. чотири цілих відняти три цілих чотири десятих. Відділимо цілу частину від дробової і записуємо нуль на місце відсутньої цифри в розряді десятих. десять відняти чотири буде шість, три відняти три буде нуль. І в отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло нуль цілих шість десятих. Завдання шосте. сімнадцять цілих відняти нуль цілих сорок дві сотих. Відділимо цілу частину від дробової комою і запишемо два нулі. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти два – вісім, дев'ять відняти чотири – п'ять, шість відняти нуль – шість і один переписали. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло шістнадцять цілих п'ятдесят вісім сотих. Завдання сьоме. сім цілих п'ять десятих відняти чотири цілих вісімдесят три сотих. Підписали так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. Не вистачає на місце відсутніх розряду, запишемо нуль. десять відняти три – сім, чотирнадцять відняти вісім – шість і шість відняти чотири – два. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло дві цілих шістдесят сім сотих. Завдання восьме. нуль цілих дванадцять сотих відняти нуль цілих вісімсот п'ятдесят шість десятитисячних.
Підписуємо так, щоб цифри одноіменних розрядів опинились одна під одною. На місце відсутніх цифр у розряді записуємо нулі. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. десять відняти шість – чотири, дев'ять відняти п'ять – чотири, одинадцять відняти вісім – три, нуль відняти нуль – нуль, нуль відняти нуль – нуль. В отриманому результаті кому записуємо під комами компонентів дії віднімання. Вийшло нуль цілих триста сорок чотири десятитисячних. І завдання дев'яте. дев'ять цілих триста сімдесят вісім тисячних відняти вісім цілих сорок п'ять сотих. Запишемо нуль. Виконуємо віднімання, не звертаючи увагу на коми. вісім відняти нуль буде вісім, сім відняти п'ять буде два, тринадцять відняти чотири буде дев'ять і вісім відняти вісім буде нуль. В отриманому результаті кому записуємо під, компонент, під комами компонентів дії віднімання. Вийшло нуль цілих дев'ятсот двадцять вісім тисячних. Ми виконали віднімання. Номер тисяча триста дев'яносто п'ять виконано.